Чому почуття зникають? Власне, вони створені для того, щоб з'являтися і зникати. Якщо у вас є очікування, що якесь почуття, яке у вас з'явилося, наприклад, як закоханість, кохання, радість, щастя або смуток, повинно вічно жити в вашому тілі, то це не так. Почуття, в принципі, створені біологічно для того, щоб з'являтися і зникати. Вони не повинні надовго застрягати в вашому організмі. Коли це відбувається, то організм потім виробляє певні неврози, симптоми, діагнози, хвороби і так далі. І саме це показник того, що якесь почуття застрягло і довго живе. Почуття, по факту, це індикатори потреб. Якщо я зараз якось себе відчуваю, отже, мені щось потрібно або мені чогось не вистачає. Почуття – це також індикатор дистанції і близькості, яка мені потрібна в стосунках. Будь-яке почуття, будь-яке переживання, будь-яка емоція відповідає за якусь конкретну потребу. Мені щось зараз треба від себе, або мені зараз щось треба від іншого. І зазвичай ми звикли думати, що є негативні та позитивні переживання. На жаль, це не так. Усі почуття потрібні, і усі почуття по факту умовно нейтральні. Те, що ми звикли називати позитивним або негативним, веде до однієї великої помилки. У нас з'являється ідея, що якісь переживання або почуття треба викинути, їх треба позбутися або їх не треба відчувати. Коли ви так робите, ви блокуєте певне переживання і гадаєте, що воно не потрібно або його не потрібно відчувати, ви шкодите собі. Почуття – це по факту хімічна енергія, яку виробляє організм. Згадайте стани, коли ви злитеся, коли ви агресивні, коли вам сумно, організм якось реагує. Наприклад, коли я боюся, в мене починають пітніти долоні, або коли я сумую, я починаю плакати. Коли я відчуваю радість або щастя, я посміхаюся. Тобто організм реагує, він показує вам той стан, в якому ви знаходитесь. Більшість людей вважає, що найбільш непотрібні почуття – це сором, агресія, злість, гнів, роздратування. У нас шалена кількість інтроектів та ідей з приводу почуттів та переживань, які сформувалися, ясна річ, в дитинстві. І формувалися вони або свідомо, або несвідомо. Наприклад, коли ми самі на щось реагували, і означало, що плакати не можна, бо мама буде сваритися. Так, наприклад, формується інтроект, що плакати – це погано, що якщо я буду плакати, на мене будуть кричати, і що плакати взагалі-то це бути слабким. А слабким бути не можна, бо чого? Бо мене будуть якось там карати, не приймати, сварити. Або що злитися і казати, що вам не подобається, теж не можна, бо це може образити іншого, і інший від мене відвернеться, він мене покине, він не буде мені дзвонити, писати, реагувати. От і уявіть собі, я живу з цим класним пакетом установок, що мені не можна плакати, мені не можна злитися, мені не можна проявляти слабкість, мені не можна дратуватися, мені не можна казати, де я невдоволений, мені не можна казати, де я задоволений. Що відбувається? Відбувається одна проста річ. Я стаю нездатний будувати стосунки Ба більше, задовольняти свої власні банальні або небанальні потреби. Почуття – це також регулятор дистанції в стосунках. Якщо мій партнер мене стабільно ображає, кривдить, обзиває якимись словами, завдає болю, якщо я буду забороняти собі злитися або засмучуватися, я не зможу якось це врегулювати. Я не зможу його покинути, або я не зможу сказати, що мені щось не так, давай спробуємо змінити. Я просто не зможу це зупинити. Бо що? Бо в мене є оці прекрасні установки, що якщо я буду показувати якісь почуття і щось говорити, все зруйнується і нічого не буде. Особисто я часто зіштовхуюся з тим, що більшість людей гадає, що якщо оцей етап проходить і потім з'являється щось інше, то стосунки закінчилися. Це не так. Насправді стосунки тоді тільки починаються. Саме тоді з'являється реальність, коли спадають усі ілюзії, очікування, що інший виявився не таким, як я собі уявляв, я нарешті з ним познайомився, я побачив його різні сторони. Після цього я вже вирішую, буду з цим щось робити чи не буду. Дивіться, почуття гаснуть і зникають після періоду закоханості з однієї простої причини. Змінюються потреби, змінюється дистанція. І мені якось треба себе регулювати, щоб, наприклад, казати: слухай, я цей вечір хочу провести сам або сама. Я хочу інколи на вихідних проводити час з друзями. Або в цей час я працюю, будь ласка, не турбуй мене. Або я хочу займатися чимось іншим. Я не можу постійно з тобою бути 24/7. І так, це означає, що після цього потрібно шукати нові форми для взаємодії, інакше задовольняти потреби. Необхідно домовлятися, необхідно визначати, кому як комфортно, кому наскільки близько, яка повинна бути між нами дистанція, який між нами повинен бути простір, щоб нам обом було комфортно. У фазі злиття і закоханості це неможливо. Як і неможливо там будувати стосунки, бо фаза закоханості – це про співзалежність, злиття, там, де ми одне ціле. Але неможливо бути з кимось одним цілим. Якщо я хочу бути з кимось одним цілим, то це означає, що в мене в цьому місці є, давайте обізвемо це незакритий гештальт, де в мене проблема саме із тим, як будувати стосунки. Це дуже ранній дитячий досвід. Якщо я не можу жити без іншого, якщо мені потрібно, щоб інший постійно був поруч, звертав на мене увагу, турбувався, дзвонив, якщо в мене істерика, що він довго не відповідає і так далі. Це один з тих хворобливих випадків, коли я потрапляю, знову ж таки, в цей дитячий досвід, але я вже дорослий. І по факту я намагаюся таким чином задовольнити той незакритий гештальт, який пов'язаний з мамою і з раннім дитячим періодом. Зазвичай в роботі з почуттями, якщо ви хочете працювати над собою або просто дізнаватися про себе більше, розуміти, як у вас все влаштовано, бо наші відчуття і переживання у кожного можуть бути різні.
Так, вони мають схожі ознаки та прояви: смуток, злість, сором, страх і так далі. Але інтенсивність переживання і спосіб реагувати або показувати ці переживання у нас у всіх різні. І ясна річ, це визначається тим, як мене навчили в дитинстві. Якщо не навчили, якщо ви цього не розумієте, то, будь ласка, шукайте собі терапевта, йдіть в терапію, досліджуйте свій власний чуттєвий світ і робіть успіхи у цьому прекрасному своєму житті.